Доброго дня, доброго здоров'я, мій шановний і улюблений 8 Б клас. У нас сьогодні передостаннє заняття перед контрольною роботою. Ну і, відповідно, діти, скоро новорічні свята, отже, завершується перший семестр. Я вітаю вас всіх з тим, що ми з вами досить вдало, на мою думку, вивчили великий розділ, пов'язаний з кількістю теплоти, тепловими двигунами та способами збереження довкілля і покращення екологічної ситуації на цілій планеті, діти. Адже пряме спалювання речовин, пряме використання двигунів внутрішнього згорання, діти, призводить до утворення небажаних ефектів, таких як парникових екологічних катастроф, зміни течії Гольфстрім, зміни клімата і так далі. Але мені потрібно сьогодні з вами повторити і налаштувати вас на розв'язування задач, які будуть приблизно такі на вашій контрольній роботі. Отож, бо, діти, дивіться, за весь оцей період ми з вами знаємо точно, що речовину можна нагріти. Для цього потрібно питому теплоємність речовини помножити на масу і помножити на різницю температур Т2 мінус Т1. Або ми записували СМ дельта Т. Оцей значок дельта – це різниця. Ми з вами, діти, запам'ятали, що питома теплоємність води 4200 джоуль на кілограм на кельвін, а питома теплоємність льоду рівно в половину менше, 2100 джоуль кілограм на кельвін. І віддають на Цельсій. Далі, діти, ви точно знаєте, що ми можемо речовину, таку, наприклад, як лід, нагрівши до температури плавлення, до нуля, взяти і розплавити. Тому друга формула буде Q дорівнює лямбда М. Це кількість теплоти при плавленні речовини. Далі, діти, якщо вода кипить, ми ж її можемо випарувати. Тому формула була LM, де L – це питома теплота пароутворення. Згадайте свій підручник, я вам говорив. На всякий випадок, хоча я в контрольній роботі вам ці значення, звичайно, дам, але у вас чарівний підручник ваш містить прекрасні, діти, таблиці. О, я взяв 10 клас і шукаю вашу таблицю. Думаю, що таке не підходить. От. І шукаю оцю нашу улюблену 230, ось о, Ай, зараз, діти. 229, вибачте, 230, 231 сторінку, де є у додатках таблиці із питомими теплоємностями, із температурою плавлення і кристалізації, із питомою теплотою плавлення, температурою кипіння, питомою теплотою пароутворення і питомою теплотою на 230 сторінці згорання палива, формула QM, де Q – це питома теплота згорання палива. Відповідно, якщо це кількість теплоти, вона скрізь, діти, має одиниці вимірювання джоулі. Далі ми з вами говорили, що існує коефіцієнт корисної дії, який говорить про те, щоб знайти коефіцієнт корисної дії, треба корисну роботу на всю кількість теплоти, яка затрачена, або напишемо повна, не затрачена, а повна, і помножити на 100, діти, відсотків. Ви точно пам'ятаєте, що коефіцієнт корисної дії ета, іноді ще діти пишуть отак, коефіцієнт корисної дії, ККД. Але діти, щоб не писати, пишуть букву ета. Ось таким чином. Значить, задачі будуть, відповідно, ви ж розумієте, що у нас навчання було і очне, і дистанційне. Є діти, які взагалі ні разу не дивилися, не заходили, не виконували нічого. Є дуже добросовісні, прекрасні діти, розумні, я не хочу називати прізвища, але ви добре знаєте, які все виконували. Я сподіваюся, що ви все зробите дуже і дуже просто. Єдине, що я хочу вам нагадати одну задачу, яка буде обов'язково у вас у контрольній роботі, і вона, ця задача така. Ну, приблизно. Уявіть собі, що у вас є отакий циліндр із льоду, який достали із вічної мерзлоти, висвердлили. І от радіус цього шматочка R 5 сантиметрів, а висота цього шматочка льоду, який був, значить, відібраний як зразок із певної глибини, наприклад, діти, 20 сантиметрів. Але так як це була вічна мерзлота, то температура була мінус 10 градусів Цельсія. І от в задачі питаються діти, а скільки треба кам'яного вугілля, Щоб спалити, щоб повністю випарувати оцей шматочок циліндра льоду. Ви кажете, ага, значить, буде кількість теплоти перша згорання кам'яного вугілля на масу кам'яного вугілля. А на що воно піде в ідеалі, діти? А ця кількість теплоти піде на нагрівання льоду від мінус 10 до нуля, тобто 0 мінус мінус 10 градусів Цельсія. Коли, діти, ми нагріємо до нуля, то цей циліндр з льоду, лямбда льоду, маса льоду, що зробить? Розплавиться. І утвориться вода при температурі 0 градусів, яку треба обов'язково, діти, довести до кипіння, тобто треба 100 градусів мінус 0 градусів. Вода закипить. І ось тільки тоді ця вода, L води, М води, випарується. Тобто вся задача зводиться до того, що Q1 дорівнює Q2 плюс Q3 плюс Q4 плюс Q5. І от з цього всього ми повинні знайти масу кам'яного вугілля. Все було б добре, діти, якби не одна фізична величина, яку ми тут не знаємо. А ми ж, діти, не знаємо маси льоду. А вона дорівнює густина льоду на об'єм цього льоду. Діти, ви густину льоду запам'ятали ще з 7 класу. Це буде 900 кілограм на метр кубічний. А об'єм циліндра π r квадрат помножити на h. Отож, бо починаємо з кінця. Об'єм циліндра дорівнює π 3,14. R. Справа в тому, що R, діти, у нас 5 на 10 в мінус другій степені метра в квадраті. І помножити на 0,2. Чому? Тому що я, діти, зразу оце все перевів. Тут записав 5 на 10 в мінус другій метра, а тут записав 0,2 метра. От, діти, ви знаходите розв'язок цього рівняння. Ну, дивіться, буде 0,628 помножити на 25, бо 5 в квадраті 25, і 10 в мінус четвертій степені метра кубічних. Тепер ви шукаєте масу, діти, льоду, 900 помножити на 0,628 помножити на 25 на 10 в мінус четвертій. Давайте покращимо собі життя. Бачите, ось два нулі. Бачите, мінус четверта буде мінус друга степінь. Тобто тут буде 9 помножити на 0,628 і помножити на 0,25. Ну, це просто, діти, перемножите, знайдете масу. І ось, діти, потім, підставивши масу от сюди для льоду, потім будемо уявляти, що вона піде повністю перетвориться в воду. Знаходимо оці Q2, Q3, Q4, Q5, додаємо, прирівнюємо до цієї величини, а питома теплота згорання кам'яного вугілля є у табличці, ну я вам її в контрольній роботі дав. І виводимо, яку масу потрібно спалити кам'яного вугілля. Діти, ця задача вже у вас була під час виконання самостійної роботи. І 6 учнів зробили, я поставив 12 балів 11. Ви молодці. Всі інші задачі, діти, в нас записані в зошиті. Всі інші задачі в одну дію і задача на рівняння теплового балансу, пам'ятаєте, лабораторну робили? Коли ми звішуємо гарячу воду і холодну. Гаряча вода віддає кількість теплоти, енергію, а холодна вода забирає. І от скільки гаряча віддасть, стільки холодна забере. Або навпаки, скільки холодна забере, стільки гаряча, діти, віддасть. Значить, ваше основне завдання, діти, розберіться з усією задачею, передивіться наші записи в зошиті і наші задачі, які ми з вами робили. І будьте готові, діти, на наступному уроці написати контрольну роботу. Всім здоров'я бажаю. Любіть фізику, любіть, поважайте батьків. Все буде добре.